Українці продовжують вступати до лав новостворених штурмових бригад. Серед кандидатів не лише чоловіки, а й жінки. Тож далі історія буковинки Оксани Коцюбинської, яка вступила у бригаду Нацполіції «Лють». З відважною, вмотивованою українкою познайомилася наша кореспондентка Ольга Лучик.
Знайомтеся, це 40-річна Оксана Коцюбинська, успішна жінка зі сталевим характером. Раніше працювала комерційним директором однієї з великих роздрібних мереж. Та 24 лютого змінило її, як і мільйони українців. Жінка не змогла стояти осторонь боротьби проти російських окупантів. Спершу волонтерила, а згодом вирішила вступити до штурмової бригади Нацполіції «Лють».
В мене є кілька друзів, які на війні. Починаючи з 24 лютого, я з ними спілкуюся щодня і щодня вболіваю за них, переживаю їхні емоційні стани. І я просто для себе зрозуміла, що найкращі люди там зараз роблять найважливішу справу. І я хочу бути ближче до них.
У Оксани дві доньки – 15-річна Катерина та 17-річна Надія. Рішення мами стати на захист країни дівчата підтримали. Тепер привчаються до самостійного життя.
Вони завжди мене підтримують, я завжди підтримую їх. І, напевно, коли вони побачили емоцію, з якою було їм сповіщено про мої наміри, то цю ж емоцію вони і підхопили. Вони вірять в свою маму, вони впевнені, що мама справиться, все буде добре, і дуже пишаються мною.
Перетворити свою лють на могутню зброю проти ворога зважилися вже чимало буковинців.
Основна вимога до кандидатів «Лють» – це громадянин України, вік від 18 до 55 років, знання української мови і мотивація служити, захищати.
Навчання перших новобранців вже почалося, та спершу добровольці проходять військово-лікарську комісію, психологічний та фізичний тести. З лютівцями ділиться своїм бойовим досвідом і Сергій.
З 2014 року я приймав участь по звільненню території Луганської та Донецької області. Маю бойовий опит. Перед нашою бригадою стоїть завдання штурмових дій. Це виключно буде штурмові дії. Ми будемо звільняти території, які захопив ворог.
«Лють» – воєнізований підрозділ із сучасною бронетехнікою та озброєнням. Але найголовніше у підрозділі – це бійці.
Людина може навчити всьому, але мотивація – це саме перше.
В цьому ж впевнена і Оксана, котра вже пройшла всі етапи відбору до штурмової бригади.
Напевно, бажання, яке мною керувало, дало змогу його успішно пройти. Під час навчання у новобранців і визначається майбутня його спеціальність. Там уже я зможу визначитись, там я буду медикинею, наприклад, чи я буду мати якесь там бойове призначення.
Сьогодні штурмові бригади поповнюються добровольцями, а вже завтра вони звільнятимуть Донецьк, Луганськ та Крим. З Буковини з вірою в перемогу Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.